Добрий день, глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні в нас на огляді картер маховика під стартер на трактор ЮМЗ. А він проходить якраз тест, ось дивіться. А, прикріпляємо до корпуса зчеплення, прикріпляємо до блока. А, все сходиться. А, зроблений він по кресленням, але практична перевірка теж проходить. Отвір під стартер, дивіться, тут іде не рівносторонній трикутник, а рівнобедрений рідний ЮМЗ. Отвори кріплення до блока. Ось о, тут М дванадцять, під болти М дванадцять. А, деякі блоки зустрічаються новішого зразка на чотирнадцять а, болти кріплення. А, виходимо з того, що із дванадцятки можна переробити на чотирнадцять. Якщо зробимо одразу чотирнадцять, то людям потрібно точити переходний болт із ступенькою. То поки робимо так, як і є в кресленнях, під М дванадцять болти. Відливка получилася, ось дивіться, хорошої якості. Площини оброблені. Дивіться, ось без раковин. Ось маленька цяточка. Ну, це не суттєво. Зовсім не суттєво. Вага, ось кидали на віса тридцять два кілограма получилося. Досить хороша проливка. По каталогу він, по-моєму, йде тридцять кілограм. тридцять два на ливарну деталь, це в допусках, значить, получилася трошки товща стінка. Це є плюсом, трошки більше металу. Зараз покажу вам з іншої сторони. Ось дивіться, з цього боку болти до кріплення до корпуса муфти зчеплення теж робимо на М дванадцять. У старих корпусах отвори оці ось сюди з'єднується з картером, вони під болти М дванадцять. На новіших розсверлено або при реставрації розсверлено на чотирнадцять. Теж робимо поки на М дванадцять, а це робимо поки М дванадцять, а там уже ви напишете, які у вас, і від того, як ви напишете коментарі, можливо, ми будемо робити частково партію дванадцятки, По частково партію чотирнадцять. Так ми робимо картера переходні на двигун С М Д, тому що на заводських тракторах там чотирнадцять, ті, хто люди переобладнують старіші трактора, там М дванадцять.
На двигун М Т З.
То ми робимо частково таких, частково таких. Можливо, і ці будемо так робити. По отворах все співпадає. Оці нам три отвора навіть не потрібно, тому що це вони отут якраз попадають в оцей проміжок. Раніше були картера, отак, без оцього приливчика, без пускача, чисто стартерні. По якості відливки з цієї сторони, дивіться, є ось невеличкий із'ян, але він не сквозний, бо ось оця площина, дивіться, повноцінна, все нормально. А це трошки бульбашки получились повітря. І ось о, отвір получився без раковин. І цей отвір получився без раковин. На роботу воно не впливає. Так що картера получилися, можна сказати, суперові. Замовляйте, за два тижні вони будуть у вільному продажові. Е, Ливарники лиш нам дадуть достатню кількість заготовок і виробництво опрацьовує. Тож, дорогі глядачі, не зволікайте, хто бажав переобладнати свій трактор під стартерний запуск, уже картера на виході, замовляйте, будете першими на черзі. Підприємство «АГРО-ДНЕПР» працює, щоб вам жилося краще. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!